Це в роботі рама DAF. Як бачите, машина попала в ДТП. Рама була зігнута ось таким чином. Це ми вже трошки підрівняли її. Удар був спереду, тут було також вигін. І, як бачите, за допомогою рихтувального обладнання, до речі, ми його теж продаємо для рихтовки рам і тягачів і причепів. Наші майстри вирівнюють раму і потім вже віддамо клієнту рівну раму, а далі він уже робить сам зборку. Використовуємо пневмогідравлічні станції, вони також йдуть в комплекті рихтувального обладнання. Бачите, на 4 виходи. Використовуємо індукційний нагрівач. Потужність його максимальна – це 13 кВт індукції, для того, щоб прогрівати точково метал і після цього вже пресом витягувати туди, ось бачите, тут гріли, витягувати туди, куди було потрібно. Для контролю за тим, як рама вигнула, в яких межах знаходиться в допуску чи ні, використовуємо теж обладнання, є окреме обладнання для контролю параметрів рами за допомогою лазерів та вимірювальних лінійок. Це, як бачите, 40-тонна скоба з гідравлічним пресом, теж за допомогою якої рівняє рама. Взагалі, тривалість, наприклад, конкретно для цього зразка техніки, пішло у нас 3 дні на те, щоб розібрати його. Потім у нас десь іще буде рихтування, займе ще 2-3 дні. І після цього зборка десь теж, мабуть, можливо, 2-3 дні. Тобто 10-11 робочих днів піде на те, щоб відновити цю раму.